Дивіться, по-перше, те, що я вже зафіксувала, і те, що ще не програлося, це два трикутники між всією Україною. Так, трикутник Львівщина, Тернопіль, такий трикутник, і тут Полтавщина, Харківщина, Сумщина. Між ними як така, як натягнута гостра тятива, отак. І ось по цій лінії і ці дві точки, як ем, ем, самі ймовірні для, для вибиття якоїсь важкої історії. Давайте подивимося, чи на цьому тижні буде обстріл масований в тому плані, як ми його розуміємо, тому що те, що відбувається кожен день, це теж масовані обстріли, це тільки тихі обстріли.
Безумовно.
Давайте всеукраїнський такий, на, на всю Україну, чи буде масований обстріл на цьому тижні? Будуть хитрі обстріли, більш хитрі, маніпулятивні, вибивання енергетики, ем, без сигналу повітряної тривоги, вибивання східних областей особливо, в основному східних областей, центр, не, не південні області, більш східні, центральні, ой, не південні, не західні області, зрозуміло мене, так?
Мгм.
Е, будуть збиватися радари, ніби, як знаєте, були-були, потім ціль не знайдена, гепнуло, отак, розумієте? Потім вишки якісь, станції зв'язку, зв'язок, кстати, зв'язок, лягатиме зв'язок, з ними банківська система буде барахліть, тому пам'ятаємо, да, я вам кажу, ну, притримайте там готівкою, не тримайте все на карті. Ви ж бачите як, прийшли, немає, термінал не працює, ще якась історія. Потім покладете, ну, краще тримати готівку трошки, тому що на цьому, на цьому тижні будуть, я не бачу, які області, але будуть такі нешуточні історії саме з зв'язком, зв'язок, зв'язок не, не витримує, або вимикають, або через світло. Саме телефонного зв'язку немає. Я бачу, що люди як, як потеряні, знаєш, між собою втрачена комунікація.
Мгм.
Ну, така історія. Мене часто питають, що це за колода. Це не таро, я вам зразу скажу. Тут більше ста карт.
Мгм.
От дивіться, колода таро, да, і колода ця. Це оракул, я не пам'ятаю назви.
Так.
Е, я коли показую карту, заскріньте собі і пошукайте, чесно вам скажу. Ем, так, що нас чекає на цьому тижні для українців, що ми маємо, на що ми маємо звернути свою увагу? Ух ти, подарунок якийсь у нас буде, ну нарешті. Так, подарунок, це добре. Отримаємо щось без зусиль. Ну нарешті ми щось отримуємо за те, що ми страждали вже. двадцять шостий рік тільки начався, а ми вже, ми вже настраждалися.
Це точно.
Але, слухайте, буде якась вихід якоїсь тіні з державних установ. Цікаво, щось ми будемо знову ж таки обговорювати, таке, Е, вийде на поверхню якась така історія про е, якісь гроші, про які, якісь е, забезпечення чогось, про якісь махінації. І ми ніби від цього якось вздохнемо з полегшенням. Я не знаю, як це на кожного українця має програтися. Це перше. Друге, е, буде спільність. На цьому, на цьому тижні дуже сильно спасе нас те, що ми будемо спільно працювати, де б ви не були. Це, напевно, дуже сильно пов'язано з тим, що люди зараз з урахуванням холоду, знаєш, один до одного ходять, в кого тепліше, в кого там світло, випрати речі. Ну, ось от такі якісь е, загальнолюдські речі, я б сказала, такі побутові. Але мені дуже подобається ось ця карта подарунок. Мені хочеться, знаєш, покопатись, що саме ми отримуємо в подарунок на цьому тижні. Що саме українці отримують. Мгм. Відкриється для нас якесь, якась спокуса, яку ми маємо в собі трансформувати в благу діяльність. Ніби нас будуть спокушати низькими вібраціями, щоб ми отримали тут і зараз, а ми маємо в собі знайти силу і терпіння, щоб цю спокусу в правильне русло направити і отримати набагато більший куш.
Угу.
Тому, якщо то кажуть вам в сьогоденні там, а давай швидесенько зробиш і от получиш багато, не ведіться, це, напевно, не працює з урахуванням того, що я бачу далі. Але якщо ви скажете, угу, давай попрацюємо, і розрубаєте це на малесенькі кусочки, то ви отримаєте набагато більше примноження. Е, я думаю, що це програється більш активно в людей, які створюють проекти, які працюють в великій компанії, і взагалі в компаніях, де більш-менш є великий колектив. Там не три людини працює, да, більше, трошки більше колектив. Ось тут у вас буде, звичайно, цікаві на цьому тижні історії. Я теж хочу їх почитати, тому діліться, <laughs> діліться вашими історіями.
Так, так.
А в цілому енергетично, нормально, немає нічого поганого. Ми аби або вже е, якось знайшли віру в серці, бо карта віри, знаєте, далі. Ми, ми вже якось шокову терапію, цю шокову заморозку вже, напевно, втримали в собі і далі м, живемо цей тиждень і сподіваємося, що все буде легше на якомусь плато. Звичайно, що ми будемо, десь буде емоційний відкат, я готова до того, що люди будуть, коли прийде тепло, і з них буде виходити, знаєте, це як зайти в теплу е, кімнату після холоду, і з тебе ще якийсь час цей холод виходить. Ось така енергетична історія буде ще відбуватися після потепління. Тому ми до цього готові, але я дуже рада бачити, що на цьому тижні ви всі будете, в принципі, себе непогано почувати. Е, тішусь і за себе, і за вас.
Чи буде вибиття Рівненської АЕС? Тут пахне жареним. Чи буде зараз вибиття Рівненської АЕС? Часткове так, вибиття буде, і сюди е, ну, вибиття. От просто карта Сонця тут в мінусовому аспекті падає. Я знаю, що дуже багато людей дивляться тарологів, так, знаєш, і е, питання наші переглядають паралельно. Е, буде працювати вона, але не на повну силу, на резервній якійсь історії. Знову ж таки, те саме, що Київщина, те саме, що Харківщина, така сама історія буде продовжитись тут. Далі що дивимося? Нижче Хмельницька йде, правильно?
Хмельницька АЕС, так.
Да. Хмельницька. Давайте, чи буде вибиття Хмельницької АЕС найближчим часом? З Хмельницькою краще. Навколо Хмельницької тут літає, літає, але тут оборона якось краще. А, а можливо, за рахунок того, що Рівненська знаходиться ем, зі сторони Білорусі, і там не так швидко можна зреагувати і відбити.
Угу.
Можливо, із-за цього, це я так думаю. А, а тут е, краща історія, насправді, з ем, Хмельницькою, хоча навколо неї постійно кружляє, ой, і кружляло, і е, там теж будуть атаки, але, знову ж таки, повторюю, ніби там краща історія по обороні, і це може спасти цю ситуацію. Давайте південноукраїнська.
Південноукраїнська. Да.
Да. Південноукраїнська. Отут гірше. Тут знову цей самий аспект випадає, що вибиття буде і резервне, але менше, ніж в Рівненській. Рівненська наразі ем, найбільш небезпечна ситуація, найбільш атакована. І при тому це буде як ніби запасний варіант південноукраїнська. Тут їм цікава не сама АЕС, тут цікава інша структура в цій території. Тому дивіться далі, що тут по південноукраїнську. Вони зараз вже придумали атаку, яка якась підступна атака в це місце найближчим часом. Прямо от вийде це інтерв'ю, я сподіваюся, воно швидко вийде, і ви побачите. І тут є вже, коли показує мені ось карту відлюдника, це означає, що вони вже роблять цю історію. Я не знаю, до речі, чому карта відлюдника стала таким маркером того, що, ну, можливо, комусь буде цікаво, маркером того, що от прямо в сьогоднішньому дні там щось робиться таке підступне навколо тієї території, яку ти дивишся. І е, підступність ця показується нам тройкою мечів, ми прям е, будемо е, здивовані Здивовані, розчаровані, е, підступний все ж таки тут, і знову е, повторююсь, якийсь обстріл, але ніби він не стосується самої АЕС, він стосується води, е, він стосується дорожніх сполучень, е, перевезень, от в ту сторону якось йде більше акцент, не на саму енергетику, або е, на галузі, які суміжні енергетики і е, ем, перевезень. Я не знаю, як це можна, як це в просторі, знаєш, заматеріалізується, але побачимо. Важко мені е, з тих картинок, які показують, перевести вам на людську мову. Дивись, от зараз прямо в ефірі, да, ми розмовляємо, і я одразу викладаю, чи рукотворний цей циклон.
Мгм. Так, так, так.
Показує частково рукотворний, і бачиш, тепла, тепла пора року, десь кінець серпня місяця, там, де зробили ось якусь ситуацію. Давайте відмотаємо в своїй голові, що в нас було в серпні, може глядачі проаналізують ем, і напишуть, що в нас було в серпні такого в світі, що е, отак порушило, тому що це не залежить від України. Циклон рухається в нас зі сходу, і з північного сходу, по-моєму. І м, треба проаналізувати з цієї сторони на земному шаріку, що в нас таке відбувалося, якщо ми просто хочемо проаналізувати. Да? На рахунок того, чи він буде погіршуватися, він йде хвилями. На тонкому плані, до речі, прикольно так показує такий віхарь, такий, знаєш, як ото в мультиках, ну, можливо, це на моїй кубишці так показує, як в мультиках, коли була така завірюха із маленьких часточок снігу, таких красивеньких, так, отак от по Україні, і так от іде зі сходу і на захід, так гарно, так воно рухається, а, але воно хвилями, і воно хвилями отак от буде потепліше холодно, потепліше холодно, і ось ці хвилі, вони змінюють, я так зрозуміла, по своїй голові тиск змінюють, і ми відчуваємо ці перепади, і метеозалежні люди, такі як я, метеозалежні люди, я думаю, що ви відчуваєте всі ці пороги змін дуже активно.
Мгм.
Е, цікаво, цікаво, що відчули навіть люди, які зазвичай е, більш активно погано себе почувають в жару. Тобто тут якась історія знову ж таки є. Е, і цей циклон переносить за рахунок свого повітря, за рахунок свого руху, переносить за собою м, Якісь часточки, ем, я не знаю, алергену, хвороби, якоїсь патогенної флори, не знаю, як правильно сказати, ніби ж патогени вимирають при морозі, а тут перенесення саме якоїсь зарази от показується.
Так.
Як це робиться? Я некомпетентна в цих питаннях, я вам зчитую лише з простору. А як це відбулося, ми побачимо вже, напевно, пізніше, коли напишуть. А можливо, хтось з глядачів знає відповідь на це питання, напишіть, мені дуже цікаво, просто мені особисто. Ну, дивіться, я вам нічого нового не скажу. Весь цей тиждень ми говоримо на всіх каналах про одне й те саме. І, і всі майстри, напевно, працюють зараз тільки на одне. Е, вимкнень менше на цьому тижні не буде.
Не буде.
Подекуди буде і сильніше. Тому рожеві окуляри сьогодні розбиваються скельцем всередину.
Мгм.
Ем, буде погіршення ситуації з обстрілами у водній структурі. Це також буде погіршенням ситуації по енергетиці. Тому будьте обережні, я вас дуже прошу. Сьогодні мені видіння було під ранок про затоплення. Я зрозуміла, що це Київщина. Потім мені вже я ранком прокидаюсь, пишу свої ранкові, як називаю, бредні, для того, щоб люди були там десь, да, знали цю інформацію.
Мгм.
І мені показувало підтоплення, і мені надіслали, що в Києві є вже підтоплення перших поверхів, але це не все, будуть ще підтоплення, і які не пов'язані з потеплінням. Ну, да, сходить типу сніг і, і стає підтоплення.
Мгм.
Ні, і холод на вулиці, і підтоплення. Це означає, що або буде порушена десь система водопостачання, не опалю, не опалювальна оця система, а сама вода, вода, питна вода, вода, якою митись, да, от, от ця історія якась буде порушена. Тому е, і ситуація по енергетиці, вона дуже сильно пов'язана, ніби, да, і з, разом працює. І тому тут немає полегшення, не тільки по Київщині, і інші області так само, тому що система співзалежна. Тому е, цей тиждень ми не бачимо, да, що в нас буде покращення, але ми розуміємо, що так, допомога якась до нас доїде, але вона буде часткова, невелика, локальна, е, небагато, е, не, не так, що всю Київщину вона е, там забезпечить, або весь Харків, або ще щось. Тої допомоги, яку зібрали, ту, яку, яка встигне до нас доїхати, ну її буде, скажімо чесно, капля в морі. Те, що ми побачимо гучні заголовки, це я вам гарантую, да?
Так, як же без цього?
Але це так само, як на минулому, да, як на минулому тижні. Я вам казала, що ми когось будемо обговорювати. От ми всі пообговорювали, мемчики подивилися. Звісно, це дуже все весело, але чи легше нам стало, тут таке саме питання і на цьому тижні. Легше поки що не стає. Морози не зменшуються, проблеми збільшуються.
Ну, насправді, пам'ятаєте, що ми говорили з вами, напевно, тиждень, півтора тижні тому я казала, що буде прориватися лінія не в нашу сторону. І в той момент я не дуже сильно розуміла, яким чином вони хочуть це зробити. Зараз я розумію, що вони вибивають дуже багато балістикою для того, щоб люди були, по-перше, дезорієнтовані, да, то для того, щоб зайти в більш цивільну історію. А, але от лінія фронту, там, де стоять військові, вона також дуже напружена. І, знову ж таки, це пов'язано із холодом, однозначно. Холод вибиває дуже багато систем і е, транспортування, особливо транспортування до локації, да, до е, тому ситуації е, дуже, я би сказала, плачевні є на декількох напрямках.
Угу.
І один із напрямків – це Запорізький, за, за нього ми окремо поговоримо. Зараз поговоримо про Покровськ, чи все ж таки вони туди проберуться, проб'ються, пролізуть. Ем, ну, там будуть обстріли дуже сильні. Я не бачу, що вони лінію оборони проб'ють, але будуть якісь заходи Д Р Г, я так зрозуміла, або ну, якісь заходи, бачиш, заходи по-тихому. Е, невелика кількість ем, людей, <laughs> скажімо так, е, буде заходити і а, о, пронюхувати як ніби нові стежки для того, щоб ну, потім по цим стежкам повести за собою.
Угу.
Ем, в цьому місці і зв'язок е, ляже, я так зрозуміла, і світло та, в околицях Покровська теж буде мінімально. Тут буде вибиття е, більш активне найближчим часом. Тому е, не можу сказати, що прорвуть, да, те, те, що як питання стояло, але не можу сказати, що буде нормально, тому що нормально там не існує зараз в даному контексті. Тому люди, які знаходяться, цивільне населення дуже близько, будьте готові до того, що у вас має бути тривожна валізка і, напевно, якийсь план А, Б, В, і як ви будете, ну, якщо ви наразі там все ж таки залишаєтесь, я розумію, що дуже багатьом немає куди їхати, але все ж таки, якщо стане критична ситуація, щоб ви собі розуміли, куди ви можете рухатись, прорахуйте собі плани. Ой, я не хочу говорити інформацію, яку, напевно, не треба говорити, да?
Угу.
Ті, хто працюють на Запорізькому напрямку, я вам дуже сильно вдячна, що ви ем, пишете мені зріз того, що я сказала і як воно відбулося, та, те, що не виходить на загал. Е, так я хоча б розумію, що я недаремно це все транслюю, що воно вам допомагає.
Зокрема, я кажу про З С У. Та? Ем, далі кажу ем, про те, що давайте подивимося так, чи буде рух на Запорізькому напрямку в нашу сторону, та? Чи буде рух продовжуватися на Запорізькому напрямку в нашу сторону.
Мгм.
І знову ж таки випадають дуже погані карти. Тут буде продовжуватися наступ, тут будуть продовжуватися якісь. Ні, не можу сказати, що це котел, це якась кольцева, як вокруг вони йдуть. Ну, не, не повний котел, це як обходять ті місця, де стоять наші локації для того, щоб отримати нові, нові території, нові шляхи. І вони, до речі, на Херсонщині роблять, знову ж таки, точно таку саму тактику. Запоріжжя і Херсон, от вчора мені показало, що ось такі, як полумісяці, знаєш, як серпами, отак, серпами закручують ем, свою атаку.
Мгм.
Тому, якщо ця інформація комусь допоможе, будь ласка. Поки що буде триматися. До речі, на фондових ринках буде якийсь обвал, буде такий конкретний із-за чогось, із-за якоїсь, і, із-за якоїсь м, події, події в світі, через якесь руйнування в світі.
Мгм.
Можливо, знову ж таки, я не, не, не за, як сказати вам правильно, не акцентую, що це саме ця історія, але, можливо, це буде якось пов'язано з Гренландією, тому що карти такі дуже близько до тієї території, що може дуже сильно повпливати на валюти. Саме для нас нічого поки що не зміниться. До кінця січня тут великої зміни з валютою в нас немає. Все більш-менш туди-сюди якось на, на, на цьому рівні і стоїть. Але люди, які причетні до фондових ринків, вони побачать зміни, звичайно. Тому для вас, напевно, це буде інформація більш цінна, ніж просто для цивільного населення, яке
Мгм.
живе в Україні.